Зачарований пегас. І так, головна героїня в них слухняна принцеса, яка знає, що їй не потрібно вчитися, бо вона принцеса, а за неї все може прочитати Google і написати за неї теж Google. Це застарілі такі вміння вчитати і писати, вони їй не потрібні, бо вона принцеса, і вона зможе змусити будь-кого писати за неї і читати за неї. Королівство цієї принцеси незвичайне. Там живуть феї і там живуть ельфи, але в сучасному світі, де користуються інстаграмами, мобільними телефонами, додатками. І коли принцеса викладала свої фото в інстаграм, вона бачила або смішні реакції, або лайки, або чудові коментарі. І ось одного разу у її королівство потрапив чаклун, який обдурив її. Він сказав так, що я друг твоєї мами, але ти повинна мовчати про це, бо як мене розлучили з твоєю мамою, так мене розлучать з тобою. А я найсильніший чаклун, я можу зробити диво будь-яке, яке захочеш. І він дійсно творив дива для цієї принцеси. І ось одного ранку у принцеси, коли було день народження, вона прибігла до тата і попросила подарунок. Але тато сказав їй, що ти неслухняна донечка, і спочатку буде тобі подарунок, але спочатку ти маєш виконувати деякі правила. Вона розізлилася і сказала, а я хочу інший подарунок, я хочу Пегаса, якого ти мені ніколи не подаруєш. І тато їй відповів, Пегасів в світі не існує. І вона, і вона сказала, а я тобі доведу, що вони існують. Вона побігла до чаклуна і запитала, я хочу Пегаса. І почула відповідь, яке дивне бажання хотіти бути Пегасом. Але твоє бажання закон для мене. І він перетворив її на Пегаса. Коли я працювала в дитячому, в дитячій школі «Сонечко», в мене була така нелегка задача. Туди ходили дітки на, як на додаткові заняття, і батьки платили гроші. Батьки хотіли бачити результат своїх заня... своїх, оплати своїх, своїх навчань. А дітки хотіли більше гратися. І мені треба було вигадати щось таке, щоб діти приходили і гралися, а через гру засвоювали матеріал. І спочатку було все дуже легко, все йшло через гру, а потім, коли ми вже почали писати, вчитися читати і писати, діти не хотіли писати. Моя учениця Ніка навіть плакала дуже сильно. Вона, і мама, коли прийшли її забирати, вона побачила заплакану дитину і запитала, що ж трапилося? Ніка сказала, я просто не хочу писати, а мене змушують. І мені треба було щось придумати таке, щоб вони писали і хотіли писати. Я вигадала, я, поки ви пишете, я вам розповідаю таку казку, яку ви ніколи не чули. І от поки ви пишете, казка продовжується. Як тільки закінчилася сторінка, все, і казка закінчилася. І я вигадувала їм такі казки, щоб вони з захопленням бігли на урок, щоб вони сідали, писали, І хотіли писати. І так з'явилася казка «Зачарований пегас». Її, її я переказувала дітям майже десять разів. І коли я закінчила цю казку, розповідати, вигадувати цю казку, діти сказали «спочатку». І я почала розповідати спочатку цю казку. І вони запам'ятали історію краще за мене. Вони мене зупиняли. Вони казали, ні, ви розповідали не так, і передавали дослівно, що я казала. Потім мої розумнички вже стали дорослими, і їх не треба було впевнювати, що треба писати, що це для них необхідно. Моя улюблениця Оля Коптякова підійшла до мене одного дня і сказала, мене мама записала в бібліотеку. Я підійшла до них і сказала, дайте мені казку про Пегасика. А вони мені сказали, такої казки немає. А я кажу, як це нема? Вчителька вже розповіла декілька разів. А я кажу, Оля, вибач, я цю казку розповіла, але не написала. І вона так возмутилася, як ви нас змушуєте писати, а самі не написали. Я сказала, Оля, добре, я напишу, як тільки я видам, ти будеш перша, хто її прочитає. А потім почалася війна. І моя Оля Коптякова, моя люба учениця, зі своєю мамою Леною Коптяковою, вони жили в будинку, зараз це вулиця Пам'яті. Страшний будинок. І коли всі, ну, майже всі мешканці ховалися у підвалі, і Лену Коптякову теж запрошували до себе. Вона казала тоді, і тоді ми з нею зв'язувалися, я питала, як вони, чи хочуть вони виїхати, чи ні, а вона казала, ми переживемо це. Ми зможемо пережити цю навалу, і ми виживемо, і будемо жити далі. Я не хочу кидати своє рідне місто і свою домівку. Хто вони такі, що змусять мене кинути мою рідну землю? І вона залишалася. І коли пропонували, давай ховатися з нами в підвалі, вона казала, я бачу, там буде братська могила, я не хочу туди йти, ми будемо ховатися в ванні за правилом трьох стін. А потім впала бомба і пробила, вони жили на третьому поверсі, а потім впала бомба і пробила до підвалу. І моя Оля Коптякова зі своєю мамою, і багато людей в тому домі загинули цілими родинами. І Оля була одна з них. Потім пройшов деякий час, і моя інша учениця, Ксюша, яка виїхала з мамою до Франції, написала мені через Фейсбук і сказала, я бачила, ви вже друкуєте книги, а Оліну казку ви написали, ви ж обіцяли. І мені стало так моторошно, я зовсім забула за обіцянку, яка дала Олі перед війною, що я обов'язково напишу цю казку. І я сказала, Ксюша, обов'язково ви побачите цю історію. І я цю книжку присвятила всім моїм учням, а особливо Олі Коптяковій. Це була її улюблена казка. І я впевнена, вона про це знає.
І принцеса полетіла до свого батька показати, що пегаси існують, що вони є, довести усім, що вона була права. Коли вона награлася, побігла до чаклуна і сказала: все, перевертай мене на принцесу. А той відповів, що спочатку я не можу тебе тут, в твоєму королівстві, перетворити на принцесу. Ти повинна полетіти в моє королівство, де там я перетворю тобі знову на дівчинку. І вона полетіла за ним. Але коли прилетіли, вона зрозуміла, що він нікуди не буде відпускати. І це він, і вона потім він дізнався, вона здогадалася, що це чаклун мовчання та помсти, і це його помста її батькові. І коли феї жили разом, які жили разом з чаклуном, одна фея написала їй записку і дала їй. Принцеса закліпала очима. І фея сказала: ти що, ну я не зрозуміла, написала, я не перепишу. А фея сказала: не треба, я не вмію читати. І отже на цьому острові принцесі, як мої дівчатка казали мені, нащо нам писати, в нас є Google, нащо нам читати, вона прочитає все Google, це ваші застарілі звички. Отак мої дівчатка на цьому прикладі побачили, що не завжди Google є поруч. І дуже багато залежить від самої тебе, що ти знаєш і що ти вмієш. І це може тебе врятувати і захистити. І отака казка. А як вона звільнилася і чому вона навчилася на сторінках цієї книги. Поки це п'ять моїх виданих книжок. Ще одна, шоста, готується до друку, а сьома в процесі написання, сьома пишеться. Отже, поки що надруковано п'ять моїх книжок. Перша – це книга «Щоденники окупації». Про наше життя Ізюма, коли ми були під час російської окупації з березня до вересня двадцять другого року. Майже все. Звісно, я не могла описати всі події. Я писала ті події, які я бачила на власні очі, або про тих людей, які я бачила на власні очі. Коли ця книга вийшла, до мене звернулися, почали звертатися люди, почали писати. А в нас була така історія, а в нас була інша історія. Написали люди, які працювали в пожеж... на пожежній станції. Вони розповідали, як вони доставляли воду, як вони привозили цю воду до людей, як люди чекали на них, як вони розбирали цю воду, і машина ставала пустою буквально за п'ять хвилин. Розповідали про, працю... про те, як працювали в лікарні, як жінка, яка була окулістом, допомагала людям, витягала уламки з очей і допомагала їх, як працювали наші стоматологи.
І я це вже дізна-, я узнала ці історії вже після того, як моя книга вийшла, бо люди почали мені про них розповідати. Але найголовніше, що сталося потім, мої учні почали казати, а про нас ви напишете, в нас же теж були наші історії, ми хочемо про них подив-, щоб ви розповіли про них. І з'явилася книга «Війна очима дітей». Це про наших ізюмських дітей, які жили під час окупації, теж не змогли виїхати з, з якоїсь або іншої причини, залишилися в окупації, як вони були з батьками, як вони виживали, як вони стали, ставали дорослішими, і як вони підтримували своїх батьків і своїх родичів, як вони ставали сильнішими і незламними. Це були неймовірні історії про наших дітей Ізюма. Ця книга отримала продовження, ця книга стала продовженням щоденником окупації. Але найперша моя книга – це була про мою собачку, яку я знайшла в лісі і дізналася про неї поступова історія. Це була неймовірна історія про те, про те, як собака врятувалася і змогла <laughs> знайти мене. Її доля повністю помінялася. Під час окупації я багато, дуже багато разів стикалася з бездомними тваринами, яких я могла, яким я могла допомогти, а яким і не могла. І моє серце дійсно кралося, коли ці домашні улюбленці, коли ці тваринки, які не зрозуміли, що відбувається, були залишені на вулиці, бо їх хазяїва просто тікали і залишали їх. Я не знаю, чи можу я звинувачувати цих людей. Може, дійсно були такі обставини, коли вони не могли взяти з собою тварину. Але бачити на власні очі ці бездомні, покинуті домашні улюбленці, як вони виживали і як вони помирали. Це було дійсно боляче. І ця історія за щасливим концом. Тому що ця собачку врятувала я. І я бачила, і вона, ця лагідна, ця ласкава, добра тваринка, надихнула мене на мою першу книгу. І ця книга стала дуже популярною, по-перше, в Укр-, ну, в Ізюмі і в Німеччині. Її надрукували наші, всі книги були надруковані нашими волонтерами. Особиста подяка Френк Рамштьотер і його благодійна організація, тому що вони надрукували цю книгу. І ця книга була перекладена на німецьку мову і виклад... і видавалася в Німеччині багато разів. І потім мене діти почали питати, Франк мене написав, а що далі? Ось діти прочитали цю історію і запитали, а що далі? Що з цією собачкою трапилося далі? І з'явилося дійсно дуже цікаве, дуже веселе оповідання для дітей «Пухнасті друзі». Це продовження книги «Принцеса».
Воно дійсно оптимістичне і дуже цікаве. Наступна книга, <laughs> це називається «Справжнє кохання». Піраточ, про мою піраточку. Це дійсно справжнє кохання на прикладі собак. Це було найсправжніше, найкраща історія кохання у світі. Моя собачка показала мені і її обранець, який, незважаючи ні на які перекони, закохав в себе піраточку, який змусив її від-, який змусив її відвернутися від усіх породистих собачок. Але, на жаль, моя піраточка померла. Але, завдя-, але, мабуть, завдяки цьому коханню вона народила маленьку донечку. І коли донечці її вже виконався місяць, тоді піраточка померла. І вона залишила після себе манюньку донечку. Отже, кохання, не справжнє кохання, не закінчується ніколи. Воно продовжується в дітях. І історія справжнє кохання – це дійсно історія кохання на прикладі собачок і його продовження. І ця книга вже готується до друку. Так. Спочатку я пос-, написала першу книгу за своїм власним ім'ям Наталія Сухова. А потім, коли мені писали, ми зайшли, а там Сухових дуже багато, і письменниць теж. Я подумала, так, треба щось міняти. Сухових багато, але ізюмських немає. І я вирішила, що я буду писати під іменем Наталія Ізюмська, тому що Сухових багато, а Ізюмська я, Наталія, письменниця, одна. І тому я пишу під цим іменем Наталія Ізюмська.